Добрий день, шановні члени виконавчого комітету, старости, працівники міської ради. На сімдесятому засіданні виконавчого комітету Чигиринської міської ради восьмого скликання присутні сімнадцять членів виконкому, загального складу двадцять п'ять осіб. Засідання повноважне. Розпочинаємо нашу роботу. До протоколу номер сімдесят від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть додані рішення виконавчого комітету Чигиринської міської ради від нуль другого нуль шостого двадцять п'ятого року номер тринадцять сорок чотири дріб сімдесят про затвердження зведеного кошторисного розрахунку об'єкта будівництва. Від шістнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року номер тринадцять сорок п'ять дріб сімдесят про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять п'ятнадцять дріб шістдесят чотири. Е, від шістнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року номер тисяча триста сорок шість дріб сімдесят про приватизацію об'єкта малої приватизації шляхом викупу та затвердження протоколу про результат електронного аукціону. Від двадцять третього нуль шостого двадцять п'ятого року номер тисяча триста сорок сім дріб сімдесят про схвалення проекту програми підвищення рівня інформатизації та кібербезпеки у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, який прийнято в робочому порядку на засіданні виконкому шляхом голосування через інтернет-мережу Viber. Для проведення підрахунку голосів пропонується обрати члена виконавчого комітету Некрасову Ольгу Іванівну. Хто за те, щоб Ольга Іванівна зайняла почесне місце президії? Е, Порядок денний виконавчого комітету Чигиринської міської ради сформований з чотирнадцяти основних питань. Проекти рішень були на сайті міської ради, тому прошу голосувати шляхом підняття рук і за порядок денний. Одноголосно так. Так, Оля Івановна, готові читати? Да. Переходимо до розгляду питань. Перше. Про затвердження, про затвердження вартості проїзду хворим на ниркову недостатність для проведення гемодіалізу на друге півріччя двадцять п'ятого року. Доповідає Світлана Кузьміна.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд подається розрахунок вартості витрат на відшкодування проїзду до обласної лікарні для проведення процедури гемодіалізу на друге півріччя двадцять п'ятого року. Тут е, розрахунок е, на двох людей. Одна людина з Вітова, друга Чигирина. Ну, на суму, зараз скажу, яку суму. Е, на суму сорок шість тисяч триста п'ятдесят шість.
Ігор Олександрович,
Є запитання?
Пан Юра.
Все.
Є запитання? Немає. Будь ласка, поіменно голосування.
Алексієвець. Андрієнко.
За.
Райченко. Ващенко. Великий.
За.
Жилка. Заїченко.
За.
Заїченко. Іваненко. Іващенко. Кривобук.
За.
Марченко. Месече.
За.
Некраса за. Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Друге питання. Про утворення молодіжної ради при виконавчому комітету Чигиринської міської ради в новому складі. Доповідає Віктора Сі- Вікторія Січова, спеціаліст першої категорії відділу освіти, туризму, молоді та спорту Чигиринської міської ради.
Добрий день. Так, на ваш, е, на ваш розсуд е, просимо погодити рішення про утворення молодіжної ради, так як стара рада вже вона була, ну, некомпетентна, не працювала, і в новому складі просимо погодити її утворення. Все.
Може, зачитайте, будь ласка.
Е, е, Склад, е, да. К- е, Світлана Нерубайська, Коцюба Валентина, вона буде голова молодіжної ради, це вона директор е, садочка Зі- е, Сонечко Тіньки, Дибач Віталій, секретар молодіжної ради, Вертелецька Олена, членкиня молодіжної ради, Гришко Аліна, Медведенко Катерина, Троян Анжела, Мельник Діана, Глазунов Захар, Шпичак Анастасія, Пельгуленко Анатолій. Такі одинадцять членів молодіжної ради ми пропонуємо.
Зрозуміло, ті вийшли, да, пішли вже в люди, а...
Да, ті вже, ну, не збираються, хто вже навчається, хто за кордоном, і потрібно, щоб е, молодь щось робити для молоді, тому що вона в нас <laughs> гуляє.
Да. Нема запитань? Приймаємо рішення.
Алексієвець. Андрієнко.
За.
Райченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий.
За.
Жилка.
За.
Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко. Кривобук.
За.
Марченко. Месече.
За.
Некраса за. Е, Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Третє питання. Про встановлення плати за навчання в Чигиринській дитячій музичній школі Чигиринської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік.
Да, просимо також погодити це встановлення нової плати за навчання в музичній школі. Порівняно з минулим рі- роком піднімається плата на п'ятдесят гривень.
А що так багато ми тут
Все <laughs> піднімається. Ну, також про, е, прописано і що які пільгові категорії так безкоштовно. Е, Це все прописано. У кого діти двоє ходять в музичну школу, то там також, е, звичайно, звичайно.
Ну, батьки ж проінформовані, не знають, що там, щоб не було ніяких пішов.
Е, Їм погоджують, е, однозначно їх повідомляють, е, щоб не було це руками.
Да, зрозуміло. Є запитання? Немає. Голосуємо.
Алєксєєвець. Андрієнко. Райченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика. Великий.
За.
Жилка.
За.
Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко. Кривобук.
За.
Марченко. Насече.
За.
Некрасов за. Сакора.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Четверте питання. Про затвердження штатного розпису комунального підприємства «Господарське управління Білоцерківської ради». Доповідає Лариса Іванівна.
Даний проект рішення розроблений у зв'язку із коригуванням посадових окладів від директора до молодшого обслуговуючого персоналу. У зв'язку з тим затверджуємо штатний розпис. Це підстава для нарахування заробітних плат обом категоріям населення.
Нема запитань? Немає. Голосуємо.
Алєксєєвець. Андрієнко.
За.
Райченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика. Великий.
За.
Жилка.
За.
Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко.
За.
Кривобук.
За.
Марченко. Насече.
За.
Некрасов за. Сакора.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
П'яте питання. Про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту Чигиринської міської територіальної громади. Доповідає Наталія Єрофеєва.
Даним проектом рішення пропонується затвердити потреби у фонді захисних споруд відповідно до методичних рекомендацій, е, затверджених наказом Д С Н С від вісімнадцятого нуль третього двадцять п'ятого триста вісімнадцять.
Да. Да.
Е, Потреба ця розраховувалася із урахуванням необхідності укриття всіх категорій населення, е, за місцем роботи і місцем проживання, а також інших категорій населення за місцем тимчасового перебування.
Е, В місті Чигирин нам треба шість таких укриттів. Е, Ці укриття, які у нас є, це найпростіші і знаходяться в пенсійному у нас і в аптеці Д С Н С, вони не враховувалися в зв'язку з тим, що вони були вже створені і кількість населення нав- навіть по Чигирину, воно все не вміщатиметься. А в найпростіших укриттях це ж тільки для учасників освітнього процесу, але е, зробили поки виняток на літній період, поки канікули в школах, то можуть люди укриватися. І так само робилися ось потреба по е, селах. Ну, наприклад, якщо в Галаганівці вісімсот осіб, ну там вісімсот шістдесят чотири, то треба таких два укриття. Ну і загалом робилося по кожному населеному пункті, і е, нам треба їх двадцять вісім штук. Ця потреба передається е, на е, Черкаську Р Д А відділ цивільного захисту. Вони нам вже погодили його, цю потребу. Потім вона передається на Д С Н С, потім вона передається на міністерство. Міністерство розглядає і м, казали, наче так як обіцяли, що м, міжнародні організації будуть допомагати побудові. Ну, а так просто.
А простіше це ми посчитали, скільки треба укриттів, а потім прийде вказівка строїти їх. Шукайте гроші і стройте.
Оце ж, це ж воно так і буде, Віктор Анатолійович, але це і ось приїжджала міністерська перевірка, і м, ну, це був один із недоліків, що ми не надали потребу.
Да. Оце так буде, да. Отак буде, а не.
Ну, це, це не тільки ми, що Черкаська область, це всі області не понадавали. Бо дійсно люди кажуть, що хто ж його буде строїти, це такі кошти. Ми посчитали з Д С Н С, що, наприклад, якщо б нам би зробити їх всі ці укриття, це треба десь два мільярди. Це мінімум. Але з тими вимогами, які там прописані і як, як їх треба зробити, це набагато більше.
Думаю, це буде робитися, це на майбутнє. Да.
Да. Ну, прошу підтримати поки що. Потребу ми передали, доручення виконали, а там будемо дивитися.
Так, нема запитань? Добре, давайте голосуємо.
Алєксєєвець. Андрієнко.
За.
Тройченко.
За.
Вощенко. Велика. Великий.
За.
Жилка. Заїченко.
За.
Іваненко. Вощенко. Кривобок. Марченко. Косячий.
За.
Микласа за. Секора.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Е, Шосте питання. Про заборону купання на водних об'єктах, що розташовані на території Чигиринської міської територіальної громади.
Ну, в зв'язку з тим, що у нас е, жодне <clears throat> місце відпочинку на водних об'єктах не відповідає правилам охорони життя людей на водних об'єктах, е, враховуючи рекомендації фахівців Д С Н С, е, під час перевірки в червні, травні місяці, яка була е, міністерська, е, вони об'їжджали всі місця, е, жодне з них не відповідає. С- Було доручення визнати всі непридатними. І враховуючи з військовою агресією, те, що коли збиваються дрони, вони попадають у водойми. І <clears throat> пропонується даним проектом рішення визнати їх непридатними, всі водні об'єкти у нас на території громади ці для купання людей, і заборонити купатися. Бо дійсно вони, ну, жоден не відповідає правилам. Ми вже не один раз його ро- розглядали це питання. І саме перше, що вони кажуть, укриття поблизу водойми.
Давайте голосуємо, голосуємо.
Алексєєвець. Андрієнко.
За.
Драйченко.
За.
Дращенко.
За.
Ващенко.
За.
Велика. Великий. Жилка. Заїченко. Іваненко. Іващенко. Кривобок. Марченко. Месеча.
За.
Некраса за. Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Так, восьме питання. Про погодження розміщення тимчасової споруди в парку імені Тараса Григоровича Шевченка в місті Чигирині Черкаського району Черкаської області. Вадим Ліщенко доповідає. А, я пропустив, ну давай.
Е, Що стосується даного проекту рішення, це е, до нас звернувся ФОП е, Ніваров е, Володимир Олександрович про встановлення тимчасової споруди сто п'ятдесят квадратів для провадження підприємницької діяльності в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Це е, діяльність, пов'язана з канатною дорогою. Е, Вчора чи позавчора була сесія, то по дан-, даний об'єкт не погодили, щоб розміщали до одного определенного моменту. Там Віктор Анатолійович може.
Ну, появився, да, підприємець, який хотів у нас поставити канатну дорогу в парку для дітей. Це він сам переселенець, він в Краматорську була така канатна дорога, є фотографії, знімки це вони робили. Ми погодили з громадськістю це питання. Да, але для того, щоб ця канатна дорога, треба, щоб хтось там торгував.
Мороженое, безалкогольних напитків. Ми зразу їм сказали, алкоголя ніякого, ні пива, ні горілки не должно там бути. Мороженое, соки, води в такому плані. Але в зв'язку з тим, що в нас там в парку Шевченка встановлена Алея Слави, піднялось питання, що ну, одні скачуть, другі плачуть в такому плані. Тому ми зараз вивчаємо питання, будемо на цій неділі збирати громадськість, тому що це запитання воно піднялося, куди перенести Алею Слави в парку. На даний момент ми тоді робили так по необхідності. Тоді, тоді така була необхідність, ми там бачили, тому що, да, але коли парк починає оживати, коли парк трошки там лавочки поставив, люди відпочивають, дитяча площадка, да, починаються якісь е, рухи. Тому депутати не в зв'язку з тим, що прийшла громадськість на сесію і попросила, щоб ми поки що там нічого не ставили, поки ми не вирішимо питання по цій Алеї Слави. Тому хотів запитати Світлану Піднебесну, на якій стадії це питання, та постанова, вона є?
Опрацьовуємо.
Да?
Опрацьовуємо.
Ну є вона ця постанова?
Е, Вчора ми не встигли промоніторити.
Ну, ну давайте, щоб ми, щоб ми, на ці, щоб ми з неділі зібрали всіх, всіх рідних, всіх батьків, всіх, хто там на тій Алеї Слави, і куди люди скажуть перенести, ми туди і перенесемо.
Сьогодні, сьогодні промоніторять і ми скажемо.
Це однозначно. Потім повертатися до канатної дороги і до розміщення цієї тимчасової споруди. Поки що е, пропоную проголосувати проти погодження, тому що... Га? Або утриматися, да. Ну, в тому плані, що за, за нема як, тому що ми, ми канатну дорогу не погодили, депутати, значить ми не можемо. Поки ми Алею Слави не перенесемо, ми нічого там робити поки не будемо. Так, голосуємо. Бо якщо запитань немає. Є запитання? Голосуємо.
Алєксєєвець. Андрієнко.
Утримався.
Брайченко. Ващенко. Велика.
Утримала.
Великий.
Підтримую.
Жилка. Заїченко.
Утримався.
Іваненко.
Утрималась.
Утримався. Іващенко. Кривобок.
Утримався.
Марченко.
Утрималась.
Месеча.
Проти.
Проти. Так.
Вона в другій стороні.
Некраса. Утрималась.
Там нічого не
Сакара. Саченко.
Утрималася.
Сірий Козак.
Утримався.
Ткаченко. Харченко.
Утримався.
Утримався. вісімнадцять утрималось, один проти. Рішення не прийнято.
Сьоме питання. Про присвоєння поштової адреси нежитловій будівлі магазин по вулиці Богдана Хмельницького в місті Чигирин Черкаського району Черкаської області.
Що стосується даного, при, даного проекту рішення, значить, Гладковська Івана Степанівна продала частину житлового, ну, частину приміщення. В зв'язку з цим до нас звернулися про відокремлення даної одиниці, яка була частиною Об'єкту. І м, рі- рішенням буде присвоєна адреса двадцять вісім В. Це частина приміщення за будинком культури. Вони купили магазин, перший етаж купили, зробили через нотаріус е, поділ. Е, На підставі цього присвоюється поштова адреса як відокремлена оди- одиниця нерухомого майна.
Ну, це робоче питання, нема запитань.
Да. Прошу підтримати.
Голосуємо.
Так, Алексєєвець. За. За. Андрієнко. Ройченко. Ващенко. Велика. Великий. Жилка. Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко. Кривобук.
За.
Марченко. Месеча. Некраса за. Сакора.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Чигиринської міської ради від двадцятого третього дві тисячі дев'ятого року номер чотири дріб вісімдесят чотири про постановку на квартирний облік по місцю проживання. Доповідає Антон Коваль. Два слова.
До виконавчого комітету Чигиринської міської ради звернувся Кошовий Олег Володимирович із проханням внести зміни до його облікової справи у зв'язку з тим, що в нього змінилося місце проживання та додавалися відповідні статуси. Дане питання розглядалося на комісії, і комісія рекомендує виконавчому комітету внести зміни е, до даної особової справи. Черга там не міняється, нічого не міняється.
Хто такий Кошовий, скажіть? Олег Кошовий звернувся.
Кошовий е, у- учасник бойових дій,
Він працював у нас в поліції.
в поліції раніше працював.
В розшуку.
Ні, ну
З дві
Расист.
просто щоб не просто да, ну.
тисячі дев'ятого року перебуває на черзі.
Расист, з рацією. Мгм.
Комісія рекомендує виконавчому комітету прийняти рішення та внести зміни до особової справи.
У кого запитання?
Прошу підтримати.
Немає. Голосуємо.
Алексєєвець. Андрієнко.
За.
Ройченко.
За, звісно.
Ващенко.
За.
Велика. Великий.
За.
Жилка.
За.
Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко. Кривобук.
За.
Марченко. Месече.
За.
Некраса за. Сакора.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Одинадцяте. Ба, десяте питання. Про взяття на квартирний облік по місцю проживання Калька Дмитра Сергійовича.
Е, До виконавчого комітету Чигиринської міської ради звернувся Палько Дмитро Сергійович, учасник е, бойових дій. Е, Просить поставити його у складі сім'ї дві особи на квартирну чергу, так як свого власного житла немає. Е, Було подано відповідний пакет документів, розглянуто на комісії. Комісія рекомендує виконавчому комітету поставити Палька Дмитра Сергійовича у першочергову чергу у складі сім'ї дві особи. Прошу підтримати дане питання.
Нема запитань? Голосуємо.
Алєксєєвець. Андрієнко.
За.
Дройченко.
За.
Вели- Ващенко.
За.
Велика. Великий. Жилка. Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко. Кривобок.
За.
Марченко. Месече.
За.
Некрасов за. Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Одинадцяте питання про зняття з квартирного обліку по місці проживання Чорнобая Андрія Миколайовича.
Е, До виконавчого комітету звернувся Чорнобай Андрій Миколайович із заявою про те, що він придбав собі житло у місті Львові і просить його зняти з квартирного обліку. Дане питання розглянуто на комісії. Підстав залишати на обліку немає, площею забезпечений. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо.
Алєксєєвець.
Сідай.
Андрієнко.
За.
Дройченко.
За.
Ващенко.
За.
Велика. Великий.
За.
Жилка. Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко. Кривобок.
За.
Марченко. Месече.
За.
Некрасов за. Сакара.
За.
Ткаченко. Сірий Козак.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Зараз прошу вимкнути камеру в зв'язку з розглядом питань, які стосуються опіки та піклування над малолітніми та неповнолітніми дітьми.
Рішення прийнято.
Так, дякую членам виконавчого комітету, які прибули на засідання. На цьому сімдесяте засідання виконавчого комітету Чигиринської міської ради оголошую закритим. Старостам прошу остатися.